Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадую, що в онлайн-режимі ви так само можете залишатися з нами, тому доєднуйтесь до трансляції на нашому YouTube-каналі та на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Ну, власне, обговорювати ситуацію навколо України будемо із політологом-міжнародником Микола Волківський з нами на відеозв'язку. Пане Миколо, вітаю вас! Слава Україні!
Що вітаю, героям слава.
Сьогодні ми очікуємо на Мюнхенську безпекову конференцію. Сьогодні вона, власне, стартує і вже підтверджено і Офісом президента, і організаторами конференції про те, що першим заходом буде виступ президента України Володимира Зеленського. Загалом безпековий форум буде присвячений Україні, про це неодноразово вже говорили, і вперше він пройде без жодного російського представника. На ваш погляд, які результати ми отримуємо, тому що анонсувалося, що і про зброю будуть говорити для України, власне, і про інше необхідне.
Дійсно, 59-та світова безпекова конференція, яка буде проходити в Мюнхені, можна сказати, можливо, буде вирішальним фактором для фінального підписання остаточної кількості військового озброєння, яке буде надано в Україні в найближчий час. Можливо, навіть ми будемо говорити про винищувачі, але ми це все побачимо згодом. Дійсно, хочу нагадати, що один із останніх візитів, тобто не один із останніх, а останній візит Володимира Зеленського минулого року, який був перед початком війни, якраз таки був на 58-му безпекову Мюнхенську конференцію. На жаль, хочу почати з такого не дуже гарних новин. Ми знаємо, що російські зараз спецслужби і намагаються фінансувати різні рухи, які там є і в Німеччині, і в інших, щоб вони проводили певні протести і інше. І, на жаль, таки сьогодні військово-повітряний простір аеропортів Мюнхена і Франкфурта він зачинений, тому дуже велика кількість учасників, а я хочу нагадати, їх буде близько 45 лідерів держав, це і керівники, і президенти, і прем'єр-міністри, близько 150 міністрів закордонних справ, одна з найбільших в історії делегацій з Сенату Сполучених Штатів та Палати представників, тобто Конгресу. І, на жаль, таки військово-повітряний простір, Мюнхенський аеропорт, він не буде працювати в Франкфурту, тому кожен повинен добиратися з найближчих аеропортів, які саме знаходяться неподалік саме цих двох великих міст. Хочу сказати дійсно, що порядок денний він анонсує дуже багато тем, які присвячені Україні. Минулого року президент конференції він змінився, тому що хочу нагадати, що Вольфганг Ішингер впродовж останнього часу був президентом саме Мюнхенської конференції.
Хочу сказати, що вчора вже на полях Байерішер Хоф готелю і взагалі в Мюнхені пройшли такі перші заходи. Це Innovation Night. Вчора відбулася лекції відомих політиків. Ну і дійсно ми всі очікуємо на лекцію і на візит Володимира Зеленського на поля Мюнхенської конференції. Я б взагалі очікував саме цей візит нашого президента до Мюнхену і можу сказати, що близько місяця тому вже говорив, що він має відбутися. Тому побачимо, що буде далі. І хочу сказати, що це дійсно це вже другий раз в історії Мюнхенської конференції, коли не запрошено жодну офіційну особу з Російської Федерації. Тому ми крокуємо вперед.
Ну, власне, от щодо озброєння, насправді ми стежили цього тижня за зустрічю у форматі «Рамштайн», яка вперше була 2 дні замість однієї зустрічі. Говорили про таку танкову коаліцію, яка має розширюватися, але попри це ми отримуємо повідомлення, що Нідерланди та Данія вирішили не передавати Україні німецькі танки «Леопард-2», а зосередитись, власне, на частині видатків на ремонт 100 танків «Леопард-1» зі складів німецької промисловості. Що за ситуація, на ваш погляд, відбувається із озброєнням? Тому що ще у січні на зустрічі «Рамштайн» було оголошено, хто надає стільки танків. В лютому цього тижня це все було підтверджено, і ще й говорили про розширення. А тут ми отримуємо повідомлення про те, що деякі країни відмовляються вже надавати танки.
Ну, я думаю, що і нашим, і Офісом президента, і Міністерством закордонних справ, і Міністерством оборони будуть проведені певні подальші кроки для як мінімум налагодження цих саме питань, те, що стосується, наприклад, неприйняття тих країн, чи Нідерландів, чи Данії, стосовно реекспорту німецького озброєння в Україну. Хоча я думаю, що певні правильні рішення саме цими країнами вони будуть прийняті в найближчий час. Що стосується взагалі великої кількості озброєнь, то можна сказати, що дійсно, що велика робота була проведена в форматі «Рамштайн» на рівні міністрів на рівні міністрів оборони країн НАТО. І я думаю, що в певній мірі результати будуть найближчим часом вже побачені. Ми розуміємо, що все ж таки з точки зору секретії, з точки зору безпеки, що не всі результати остаточні вони будуть публікуватися зараз в засобах масової інформації, вважаючи на те, що Російська Федерація зараз стежить якнаймога швидше і якнаймога більше і хоче простежити саме той шлях, яким чином будуть потрапляти саме це озброєння до України. Ми розуміємо, що будуть певні стратегічні рішення будуть прийняті окремими країнами, і побачимо, як далі воно буде розвиватися. Стосовно взагалі в кількості цієї зброї також зараз ідуть перемовини. Ми знаємо, що з кожним днем кількість саме цього військового озброєння, яке буде надаватися Україні, воно збільшується. Ми знаємо, що велика кількість зараз і танкістів, і офіцерів, і артилеристів знаходяться зараз на території Великої Британії, на території військових баз НАТО в Польщі і в інших країнах проводять тренінги і тренування. Ми пам'ятаємо те рішення, коли сказав на своїй прес-конференції з Ріші Сунаком Володимир Зеленський про те, що щоб Повністю навчитися керувати там винищувачем F-16 потрібно, наприклад, 3 роки, і ми вже 2,5 роки, Зеленський сказав, вже маємо, тому нам півроку тільки залишилось в плані того, що ми будемо в пришвидшеному форматі саме проходити ці тренінги. Тому остаточна кількість, вона вже буде вирішена найближчим часом. Я сподіваюся, що, наприклад, з березня місяця, як говорив про це в своєму останньому візиті саме до українських танкістів Анджей Дуда, що в середині березня саме це військове озброєння вже потрапить на територію нашої держави.
Чи будемо ми очікувати ще до річниці повномасштабного вторгнення якихось рішень про зброю, на ваш погляд? Тому що анонсували багато і санкцій, і буде також і голосування ООН, і буде виступ Джо Байдена, який вже говорить про те, що буде підтримка нашої економіки. Питання щодо зброї буде підніматися?
Я думаю, це питання буде підніматися в форматі дводенної зустрічі, дводенного саміту, який відбудеться 20-21 лютого цього року між Джозефом Байденом та Володимиром Зеленським. Ми знаємо, що це стоїть темою номер один на порядку денному. Я думаю, що ця тема вона буде актуалізована і оновлена. Стосовно взагалі того формату голосування, який в ООН зараз будуть проводитися, також хочу сказати, що це також важливо для нашої держави. Також не варто забувати, що буквально там через тиждень після візиту Байдена також починає свою роботу сесія з прав людини в Організації Об'єднаних Націй в Женеві. Це також дуже вагомий такий рівень того, що тема там порушення прав людини, вона дуже буде розглядатися саме на рівні Організації Об'єднаних Націй в Женеві. Тому я думаю, що дійсно, що цей візит зараз нашого президента і до Мюнхена, і до Польщі, він покаже і остаточно введе там кількість якої там військової зброї саме Україна отримає.
Ще насправді одне цікаве питання – це стосунки України і Ізраїлю. Тому що якщо ми згадаємо події цього майже року, від Ізраїля ми отримували виключно гуманітарну допомогу. Адже вони говорили про те, що їм самим необхідно військове озброєння, вони не можуть його нікому передавати, адже фактично постійно теж відбуває, вони живуть у воєнному стані. Тим часом до України завітав міністр закордонних справ Ізраїлю і вже заявив про те, що буде підвищена допомога на новий рівень і що це буде також і створення системи раннього попередження про ворожі ракети та дрони. Чи є потепління у стосунках України і Ізраїлю, і чи це перші кроки до того, що ми будемо від них отримувати і потужніше озброєння?
Дійсно, проросійські СМІ почали маніпулювати остаточними там заявами Елі Коїна, це міністра закордонних справ Ізраїлю, коли він лише знову взяв цю посаду і став міністром закордонних справ. Ми розуміємо, що політика, яку проводить провладна партія, яку представляє Беньямін Нетаньяху як прем'єр-міністр Лікуд, вона завжди була націлена на протидію іранській агресії. Ми розуміємо, що в своїй прес-конференції, яку вчора промовив Елі Коен під час свого візиту, він сказав, що в Україні і Російської Федерації, України та Ізраїля, окрім Російської Федерації, як для України як ворога, є спільний ворог – це Іран. Ми розуміємо, що дійсно, що Ізраїль володіє великою кількістю цього, наприклад, ПВО, який дає визначити там чи можливість, де знаходяться, наприклад, іранські дрони. Дійсно, Україна найближчим часом саме це озброєння і це повітряне військове, ПВО отримає. І це говорить про те, що дійсно потепління в наших білатеральних стосунках з Ізраїлем, воно продовжується. Хочу нагадати, що останній візит очільника, наприклад, прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху в Україну відбувся лише, там, здається, у вересні 2019 року. За цей час офіційних візитів від держави Ізраїль в Україну не було на рівні там міністра закордонних справ чи на рівні прем'єр-міністра. Тому я думаю, що дійсно, що буде потепління в наших двосторонніх відносинах. Ми маємо спільного ворога, окрім Російської Федерації, також Іран, з яким ми будемо боротися, і саме терористичні ті настрої, які існують саме в цій країні. Тому я думаю, що з Ізраїлем у нас буде велика перспектива майбутньої співпраці.
Чому риторика Ізраїлю змінюється, так? Тому що я говорила, що спочатку ми отримали виключно гуманітарну допомогу, вони заявляли навіть про те, що вони уявляють, що Росія може програти і так далі. І той самий прем'єр-міністр про це говорив Ізраїлю. А зараз ми бачимо і візит до України, і дуже багато обіцяючі заяви.
Як я вже говорив, що наявність спільного ворога, це Ірану, говорить про те, що потрібно вводити більшу коаліцію проти цієї держави, щоб вводити додаткові санкції проти Ірану. І я думаю, що те, що дійсно, що знову влада там, Лікуд прийшла до влади, тому що ми розуміємо, що Ізраїль – це специфічна країна, в якій дуже швидко змінюється влада, тобто дуже швидко проводяться там вибори, але ми розуміємо, що є певні лідери, які там протягом останніх там 10 років вони приймають конкретні правильні рішення для захищення своєї території, своєї батьківщини, я маю на увазі Ізраїль. Ми розуміємо, що найбільший теракт відбувся в Ізраїлі від 2011 року, це близько там 2 тижнів тому, де загинула велика кількість там цивільних, а також військових на території міста Єрусалим. Тому наявність спільного ворога і спільної ідеологічної там боротьби і проти Російської Федерації, і проти Ірану говорить про те, що ми йдемо на зближення. Хоча, як я вже заявляв, що неправильно трактували заяви Елі Коена, коли він тільки став міністром закордонних справ Ізраїля, і саме проросійські засоби масової інформації почали поширювати про те, що Ізраїль хоче відсторонитися від, наприклад, від підтримки чи України, чи Російської Федерації, бути нейтральним. Але ми розуміємо, що в цій ситуації нейтральним ніхто не може бути. Ви або обираєте демократію, або обираєте тиранію та тероризм. І всі ми розуміємо, що розвинуті країни, які мають всебічне там бачення майбутньої геополітики, розуміють, що вони повинні бути разом з нашою державою заради спільної перемоги.
Ну і, власне, після цього візиту міністра закордонних справ до України і сам прем'єр-міністр зробив кілька гучних заяв і заявив про те, що вони навіть в CNN, він сказав в інтерв'ю, що можлива Києву поставка системи протиракетної оборони «Залізний купол». Власне, враховуючи те, що масовані ракетні обстріли продовжуються, для нас дуже важливо посилювати наше ППО. На ваш погляд, наскільки тут може бути допомога Ізраїлю і скільки на це може піти часу?
Ми розуміємо, що дійсно це питання, можливо, там стоїть не 2 тижнів, можливо, навіть місяця, але вважаючи те, наскільки секретно працює там і Міністерство оборони Ізраїля, я думаю, що, можливо, ми навіть не будемо знати, коли на території нашої держави саме це ППО з'явиться, саме цей залізний купол. Я думаю, що це буде правильні конкретні рішення. А я це інтерв'ю Беньяміна Нетаньяху слухав, коли перебував з візитом у Вашингтоні, і дійсно, що є велике сподівання на те, що відбудеться такий певний, наприклад, логічний там етап, і ми посилимо нашу співпрацю не тільки гуманітарною допомогою, або отриманні військової допомоги саме від цієї країни.
Ну і ще те, що він заявив в розмові з президентом Франції Макроном про те, що вони готові посилювати постачання Україні військових речей, але заявив, що він йти далеко, надто далеко не може, аби не спровокувати росіян. Якщо відбуваються, власне, із нашими союзниками такі розмови про Україну, чи говориться про те, що Ізраїль доєднається до коаліції наших союзників?
А ми розуміємо, що з точки зору там геополітики Ізраїль трішки побоювався надавати нам сильну військову зброю заради того, щоб, не дай Боже, за їхніми думками, не отримали розвідники там з Ірану саме доступ до цієї зброї. Це був такий фактор, який зупиняв Ізраїль в прийнятті конкретних рішень. Стосовно доєднання до коаліції, я думаю, що в певній мірі воно вже проходить, і воно навіть було помітно минулий час. Можливо, просто ми не отримували повну інформацію, яку повинні були отримувати там, в межах там того, що була певна секретна інформація, яку не поширювали там засоби масової інформації. Тому побачимо, що буде далі. Я думаю, що ця коаліція, вона буде збільшуватися, і те, що там риторика Нетаньяху повністю там, не те, що повністю змінилась, а все більше є в контексті підтримки України, це говорить лише про те, що ми йдемо разом.
Ну і, власне, сьогодні ще буде звернення президента України Володимира Зеленського до лідерів Карибської спільноти. У них теж відбувається саміт. І тут важливо для України розуміти, яку ми можемо отримувати від них підтримку. Чи це буде військова підтримка, чи це підтримка української економіки, чи, можливо, це гуманітарна допомога.
Стосовно, ми розуміємо, що в Організації Об'єднаних Націй включає в себе 196 незалежних країн. І підтримка тих країн, які, можливо, були не в повній мірі розуміли, що відбувається там війна в Україні, і донесення до них саме цієї думки, що вони повинні на рівні ООН одноосібно голосувати там за підтримку України у боротьбі проти Російської Федерації, говорить лише про те, що дійсно, що з цими країнами потрібно працювати. Також, на мою думку, потрібно більш розвивати стосунки саме з африканськими країнами, що й зробив в останніх своїх візитах в жовтні місяці минулого року Дмитро Кулеба, коли зустрівся з лідерами п'ятьох африканських країн як міністр закордонних справ. Я думаю, що дійсно, що варто очікувати саме цих візитів саме в африканський континент, тому що зрозуміло, що певна кількість цих країн, бажаючи багаторічні диктатури і велику корупцію в Африці, і, наприклад, те, що є дійсно вплив Російської Федерації саме в цих країнах, говорить про те, що потрібно з цими країнами також працювати. Стосовно країн Карибського басейну, це також дуже важливо буде, і те, що саме виступ нашого президента під час саміту, який буде проводитися в ці дні, говорить лише про те, що консолідована і ідейна підтримка думка, вона є в кожній країні світу, в кожному куточку світу, не тільки там в Азії, в Європі чи в Латинській Америці, а також в Океанії і в країнах Карибського басейну.
Сенат Сполучених Штатів Америки знову буде розглядати резолюцію про визнання дій Російської Федерації в Україні геноцидом. Це вже вдруге, власне, відбудеться це голосування. На ваш погляд, чи цього разу буде підтримка Сенату?
Ми розуміємо, що дійсно нещодавно пройшли вибори, і Сенат він трішечки оновився, але дійсно риторика вона є незмінна. Всі розуміємо, що всі розуміють, що єдиний є агресор Російська Федерація. Але є лише маленька група там представників Сенату, які називають там себе трампісти, чи тобто сповідники там тих політичних ідей і Дональда Трампа. І серед них є маленька кількість саме тих політиків, які там, можливо, недоцільно усвідомлюють, що відбувається чи в нашій державі, чи, можливо, усвідомлюють, але не хочуть голосувати за це. Я думаю, потрібно саме працювати саме з цими політиками, тому що дійсно, що існує там проблематика в певній мірі прийняття рішень, але дійсно на рівні Сенату, на рівні Палати представників і Конгресу ми маємо одноосібну підтримку. Я думаю, сподіваюся, що саме Сенат проголосує за прийняття цих питань. Хочу також сказати, що найбільша в історії Мюнхенської безпекової конференції делегація Сенату, це майже 1/3 всього Сенату, зараз перебуває в Мюнхені. Я думаю, що саме з цими представниками також буде працювати наша делегація, будуть зустрічатися, можливо, будуть прийняті конкретні рішення на переговорах, можливо, кулуарно. І я думаю, що дійсно, що є риторика, і я думаю, що є перспектива саме в тому, що представники Сенату нарешті все-таки проголосують за прийняття цього рішення.
Наскільки прийняття цієї резолюції важливим є кроком до наступного кроку – визнання Росію державою-спонсором тероризму? Чи має тут взаємовплив один на один?
Ми знаємо, що міжнародні організації ще почали 10 З 10 жовтня показувати, що Росія є державою терорист, що російський режим визнаний терористичним. Я маю на увазі Парламентську асамблею Ради Європи в Страсбурзі. Потім це був прийнятий Європарламент, потім парламент інших країн. Тому, я думаю, Сенат буде не першим. Вони розуміють, що вже багато міжнародних організацій, вони згідні з цією ідеєю, згідні, що це є правда, що донесена була об'єктивна думка. І я думаю, що наступним кроком саме буде прийняття тієї резолюції, де буде визнаний російський режим терористичним і країну Росію, Російську Федерацію як агресор, країною спонсором тероризму.
Наскільки також прийняття цих резолюцій в Сполучених Штатах Америки, також в інших країнах, які вже це зробили, впливають і на притягнення влади Росії до відповідальності, до міжнародного трибуналу?
Ми розуміємо, що існують певні концепції введення міжнародного трибуналу за аналогією з тим, який відбувся після закінчення Другої світової війни в Нюрнберзі, що в певній мірі велику кількість саме цієї інформації, допомоги надає нам і Республіка Польща. Ми розуміємо, що певний трибунал, він також існує в думках багато, багато європейських країн. Я думаю, що за цією аналогією він буде створений після остаточної перемоги України над Російською Федерацією. Хоча найближчим часом побачимо, як саме будуть відбуватися саме на рівні трибуналу якісь конкретні рішення, але про те, що дійсно, що і Сенат, і Палата представників приймають там певні резолюції на підтримку нашої держави. І зрештою не забуваємо той факт, що Сполучені Штати постійно оновлюють список введення санкцій проти конкретних осіб, які пов'язані з Кремлем і пов'язані із Державною думою Російської Федерації, представниками Міністерства оборони. Тому дуже багато блокується там і рахунків саме представників сімей цих родин, які пов'язані з урядом Російської Федерації. І саме це сповідує, постійно робить саме держава Сполучені Штати. Тому побачимо, що буде далі. Я думаю, певний список санкцій, він буде оновлюватися. Туди буде додаватися більше осіб, ну і в певній мірі будуть заморожуватися рахунки, як зараз це робиться. І в великій мірі саме з цих заморожених рахунків велика кількість саме цих коштів буде йти на кошт України, саме на відбудову і на підтримку Збройних сил України.
Щодо ще санкцій, 10-й пакет санкцій не підтриманий Європейським Союзом, хоча анонсували, що він буде презентований до річниці повномасштабного вторгнення. Напередодні Польща говорила про те, представники Польщі, що вони не задоволені тим, як виглядає цей 10-й пакет санкцій. На ваш погляд, чому він не підтриманий і якщо він буде змінений зараз, на яку користь він буде змінений, на чию користь?
Він, якщо й буде змінений, за словами Урсули фон дер Ляєн, тільки на користь України. Але ми розуміємо, що в європейській спільноті, саме в Європейському Союзі, існують певні країни, які так чи інакше, саме і політичні партії в цих країнах є, які залежали чи колись в минулому, чи зараз частково від Російської Федерації. Це, можливо, і Угорщина. Ми розуміємо, що і Петер Сіярто, і Віктор Орбан в тій чи іншій мірі вони проводили, наприклад, там перемовини і не остаточно не засуджували саме Російську Федерацію як країну, яка почала війну проти України. Ми розуміємо це. Ми розуміємо, що в Італії, окрім коаліції Фрателі Італія, існує ще партія Ліга Норте, Ліга Півночі, яка так чи інакше з лідером Маттео Сальвіні також має проросійські наративи саме в своїй ідеологічній складовій як політичній партії. Але я думаю, що дійсно, що консолідована думка і підтримка Угорщини, хоча і Угорщина зараз намагається там все більше і більше підтримувати Україну, говорить лише про те, можливо, дійсно, я не знайомий з списком саме цього пакету санкцій проти Російської Федерації під номером 10, але я думаю, можливо, потрібно провести певні допрацювання, щоб він більш виглядав більш там, чи, можливо, реалістично і досконало, і тоді він буде прийнятий.
Події наступного тижня до річниці повномасштабного вторгнення, наскільки вони є важливими зараз для України і які з тих рішень, які будуть наступного тижня прийняті, є ключовими?
Можна сказати, як ми вже зазначали, ключовим буде 20-21 число за 3 дні до річниці, це візит Байдена до Польщі і зустріч з Володимиром Зеленським. Також візит Володимира Зеленського, перший офіційний візит під час війни до Польщі, зустріч з Анджеєм Дудою для проведення певних перемовин. Побачимо, як Російська Федерація, до чого вони готуються. За даними, які ми отримуємо постійно з джерел, відкритих джерел, які надає нам розвідка, ми розуміємо, що в певній мірі можуть бути якісь провокації проведені Російської Федерації, також і в європейських країнах. Побачимо, що буде відбуватися на фронті в Україні, тому що ми знаємо, що тема там одного року війни – це не 2-3 дня взяття Києва. Це дуже така пекуча тема для Російської Федерації. Вони будуть, зрештою, намагатися проводити, можливо, якісь обстріли чи провокації на території чи держави, чи в Україні, чи в Європі. І, ну, я думаю, що дійсно в певній мірі багато більше країн буде там, ну, покладати на свої сподівання на те, щоб ми найшвидшим часом перемогли Російську Федерацію, а саме в використанні зброї, яка нам буде надана. Ну і думаю, що цей рік певні статистичні там дані будуть проведені саме і Офісом президента, і буде промова нашого президента після як початку року від війни. Побачимо, що буде далі, але ми знаємо, що ми обов'язково переможемо.
Дякую вам, пане Миколо, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політолог-міжнародник Микола Волківський був з нами на відеозв'язку. Дякуємо вам, що